Останній дзвоник – незабутнє свято. Це символ закінчення навчання, це веселе і сумне свято одночас. Останній дзвоник цього року проходив 26 травня. На урочистій лінійці діти, батьки та вчителі гімназії №3 проводжали навчальний рік та вітали випускників з початком нового життя.
Дозвольте від імені міського голови, від імені депутатів міської ради привітати вас з цим незабутнім святом, привітати з закінченням чергового навчального року, побажати вам того, що всі ваші надії, які ви ставите на майбутнє, справдилися, щоб ви йшли по життю впевнено. Це закінчення чергового етапу в освоєнні знань, в набутті навичок, в розвитку ваших умінь, а найголовніше – черговий етап в вашому становленні як люди. Наше завдання як представників міської влади зробити якомога більше для того, щоб цей шлях був для вас якомога легшим. Тому хотілося б відзначити і те, що майстерність вашого педагогічного колективу, ваші старання, ваші всі бажання навчатися, вони не залишаються поза увагою міської влади. І тому, як ви бачите, ті надбання і матеріально-технічні, вони дають говорити про те, що школа, гімназія, школою називаємо це ми як за традицією, це гімназія номер 3, вона відома не тільки у місті, відома і в області, і в Україні. Вона завжди буде у зоні уваги керманичів міста.
Головні герої такого свята – одинадцятикласники, для яких цей дзвінок дійсно останній, а вишиті рушники у маминих руках – особливий символ, символ щасливої долі, символ захисту та оберегу. У випускників ця лінійка остання, далі випускний бал.
Сьогодні пролунає останній шкільний дзвоник. Перегорнеться ще одна сторінка шкільного життя. Дорогі випускники, вам я бажаю успішно скласти зовнішнє незалежне оцінювання, вступити до омріяного вузу, обрати професію гідну вас. А ще вам бажаю життєвих гараздів і щасливої долі. Шановні учні та їх батьки, я вам щиро бажаю відпочити гарно влітку, набратися сили, здоров'я, терпіння, наснаги для нового навчального року.
Під гучні оплески та вигуки грамотами та подарунками нагороджували кращих вчителів гімназії.
Трішечки сумно на душі цим вже дорослим дітям. Вони й справді стали дорослими, а для вчителів вони завжди діти, веселі і неповторні.
За світло знань ми вдячні вам без меж, за щирість і відвертість, звісно, теж. Сьогодні, в день святковий урочистий, прийміть, шановні любі вчителі, пісні, танок і цей букет барвистий, і наш уклін від серця до землі.
Вітаємо запальних, активних, творчих, неперевершених одинадцятикласників.
Ось і відлунав шкільний дзвінок. Для молодших школярів це завершення навчального року та довгоочікувані канікули. А для випускників відповідальна пора – пошуки своєї стежини у житті.